Хочу поділитися дуже важливим откровенням стосовно того, що, знаєте, коли сьогодні коїться ця війна, коли коїться цей терор, то дуже багато хто з людей, вони можуть сказати, що чому це коїться. Ми хочемо прослухати усі новини, ми хочемо прослухати, можливо, усіх, хто розказує, що буде далі. Ми хочемо всіх переслухати, але, знаєте, ми не зможемо перемогти це таким чином. Чому? <clears throat> Бо за всім стоять духовні е, сутності. Є такі духовні сутності, як вершники апокаліпсису. Е, лукавий сатана, війна, мамона, ад і смерть. І цих вершників не можна перемогти на рівні душі та плоті. Коли ми намагаємося це зробити просто по плоті, по душі, їх можливо перемогти тільки по духу. І це ми зможемо зробити тільки тоді, коли ми самі будемо поєднуватися з живою церквою, коли ми самі будемо поєднуватися з Христом. Тільки так ми зможемо перемогти усіх вершників. По-перше, в своєму житті, бо вони скачуть не тільки в країнах, не тільки на якихось територіях. Ці вершники скачуть в житті кожної людини. Коли в сім'ї йде війна, і один з одним сваряться завжди. І це можна перемогти тільки поєднуючись зі Словом Божим, тільки поєднуючись з Ісусом. Коли є брехня повсюду, можливо, там теж в сім'ї один одному брешуть, коли є фокус тільки на фінансах, мамона, і заради фінансів люди не хочуть навіть спілкуватись, можливо, або хтось один, або обидва не можуть знайти спільну мову і сфокусовані тільки на тому, щоб заробляти гроші. А часу для спілкування, часу для того, щоб вивчати Слово Боже, немає. <clears throat> І тому вершник апокаліпсису Мамона може йти. І так само може прийти такий самий вершник апокаліпсису, як ад, коли вже життя сімейне, воно набридло вже, і ми живемо, і нам кажеться, що ми нібито в пеклі живемо. І коли смерть вже може прийти. Смерть – це хвороби, це якісь е, прокляття такі, які ведуть до смертельних наслідків. Тому бажаю вам все ж таки поєднуватись з Христом, з істиною Божою, і тоді ви зможете перемагати і не душевно, не по плоті, а ви зможете перемагати по духу. Амінь.